Ну, а коли вже у нас є все це, є товар, є постачальник, нам треба підготувати наш односторінковий сайт, наш лендінг, куди ж ми будемо спрямовувати весь цей трафік, вести всіх наших потенційних клієнтів і розкривати в повній мірі наш товар. Таку, так би мовити, сайт-карточка нашого товару. Щоб це зробити, є два методи. Перший метод: ми можемо звернутися за допомогою до програміста, вони там за мінімальну суму то зроблять, скопіюють і підгонять по вашим критеріям, по вашому техзавданню. Або ж можна зробити це на конструкторі сайтів і при тому не витрачавши на то кошти. Але дуже важливо, що ви витрачаєте при цьому час, а час – це теж дуже важливий ресурс. Якщо чесно, я сам жодного разу не робив односторінковий сайт. Ніколи. Тому що в мене до цього не лежить душа, я не хочу то робити, мені це не подобається, я постійно звертався за послугами до спеціаліста. Першочергово, до речі, коли ми запускали ось цей перший наш товар, електропростині, у нас була людина, яка за то відповідала, і він нам робив сайти. Ну а зараз у мене вже є своя команда, у мене є креативники, які можуть зробити креатив для рекламної кампанії, у мене є програміст, який може скопіювати сайт, і вони все то роблять. До речі, вони ці послуги надають і для інших клієнтів, тому всі контакти, всі посилання я закріплю в описі під цим профілем. І також закріплю там посилання на свій інстаграм, бо там ще більше цікавого, ніж тут на Ютубі. Ось. І давайте розглянемо основні методи. Тобто, коли ми заходимо до програміста, звертаємось за допомогою, ми йому робимо чітке техзавдання, тобто, або якщо нам не треба нічого змінювати на односторінковому сайті, ми просто йому кидаємо посилання на сайт конкурента з цим товаром, який нам необхідний, і він нам копіює його прям повністю. Але для цього треба мати хостинг і домен, але якщо у вас його немає і ви не бажаєте за то сплачувати, можна звернутися до програміста, і ми надаємо таку послугу, ми можемо розмістити сайт на нашому хостингу, на нашому домені, і все, і без додаткових витрат. Там за цю послугу, здається, 50 гривень чи щось таке додаєте. Але точно казати не буду. Ось, або можна перейти на конструктор сайтів. Конструкторів дуже багато. Один із таких конструкторів – це LPMobi. Він, знаєте, такий більш зручний, більш стандартний, більш шаблонний. Одразу він там можна його з'єднати з LP CRM, яку, в принципі, всі зараз, всі товарщики використовують. Ну, не всі, але більшість яких я знаю, як мінімум. Ось, і все там все йде шаблонно. Тобто ви обираєте стандартний шаблон по товару, який ви бажаєте. Після цього ви просто йдете по пунктам і редагуєте. Редагуєте фото, редагуєте текста і підгоняєте то все вже під свій товар. Але для цього треба розуміти, що вам треба буде якась база, там навіть ті ж самі картинки, їх треба буде робити. Або там шукати на AliExpress, чи де ви там їх ще зможете знайти. І на то все, ну, все ж таки уходить час. Тому якщо ви там вже використовуєте якісь, знаєте, Такий ходовий офер, який рекламується в бібліотеці реклами, і у вас є конкурент вже з готовим сайтом, то краще зекономити свій час і звернутися до програміста. Моя особиста рекомендація. Ну а тепер ми переходимо до запуску рекламної кампанії, коли у нас вже вся ця шобла, так би мовити, готова, все готово до запуску, треба запускати рекламу. А як її запускати, я розповідаю в наступному відео.